Всім привіт! Сьогодні хочеться легкого розкладу, що сто відсотків відбудеться. Що сто відсотків відбудеться в моєму житті? Ні, давайте строки загадаємо. В моєму житті це дуже питання. Давайте так. На протязі шести місяців. Що сто відсотків відбудеться на протязі шести місяців? Ой, слухайте, щось я так. Стовідсотково збудеться в вашому житті. Ви завершите якусь справу на протязі цих шести місяців. Ну, це десятка пентаклів, це, можливо, закриєте якісь фінансові питання. Можливо, закриєте якусь справу, діло, яку довго робили, яка була довгою, довгим моментом вашою ціллю. Ну, завершите, дійдете до цілі. Тут і карта миру, король пентаклів. Ну, слухайте, що я вам скажу? Стабільність, яка у вас висіла, вона, вона збалансується. Буде повний порядок і в родині, і в сім'ї, і в фінансовому плані.
Зможете вирішити ті справи, які залежали не, не тільки від вас. Можливо, якась робота зміниться у вас. Але те діло, яке довгий час вам приносило, ну, дискомфорт. Ви зможете повністю зрозуміти себе. Ви зможете і навчитесь прислухатись до потреб свого тіла, до себе. Ну, ви зможете змінити позицію до життя, перебороти якісь страхи, <clears throat> навчитесь робити рішення, навчитесь, скажімо так, самі привносити стабільність в своє життя. Комусь, скажімо так, буде подобатись щось нове, дослідження, можливо, якісь нові захоплення з'являться. Хтось, можливо, в творчість піде, дослідником свого життя будете. Так, а що ще ми повинні знати? Що сто відсотків відбудеться? Швидкі зміни які саме? Щось дуже швидко зміниться, те, про що ви дуже довгий час думаєте, постійно думаєте, багато думаєте, те, що вам приносить якісь білі страждання. Ви самокатуєте себе за ці думки. Якісь руйнівні думки зміняться. Яким чином вони зміняться? А ви по-дорослому на це подивитесь. Ви знайдете ключ до рішення, ви знайдете рішення своїм думкам. Ви зрозумієте, що насправді тяготить ці думки. Да. Ви зрозумієте, чим хочете займатись, куди йти, ви зрозумієте, що вам подобається, можливо, зрозумієте, чому ви постійно про це думаєте. Знайдете, як вирішити це запитання. Ну, в когось, ну, естественно, куди ж без цього, в когось стосунки такі були, знаєте, які напускали багато ілюзій, думок, розчарувань. Ну, зміниться все, ви позицію до цього зміните.
Ну, ви відрубаєте якісь залежних, якихось залежних від вас людей. Або людей, які від вас залежні. Ви відрубаєте ті ситуації, де від вас постійно чогось чекають. Так само тих людей. Ви зрозумієте, чого насправді хотіли все життя. Хтось зможе розпрощатись з минулим. Хтось зможе зустріти любов. Хто у когось можливе примирення з минулим в плані любові, можливо, з колишньою людиною зійдетесь. Ну, в якому чи, плані зійдетесь? Можливо, знайдете спільну мову, можливо, якось зможете домовитись до чогось, або у когось реально це може бути любов і стосунки. Ну, налагодяться ваші відносини. Поступово, потихеньку відбудуєте. Да. Все буде краще, ніж було. Хтось зможе свої кордони розетот, розширити. Хтось зможе змінити своє життя, по-новому подивитись взагалі. У когось якісь старі патерни, якісь думки старі, все відійде від вас. У когось справдиться те, про що давно мрієте, те, заради чого працюєте. Хтось зможе заключити шлюб, хтось знайти спільну мову з оточенням, хтось знайти спільну мову з самим із собою. Ну, в когось тут, бачите, в когось тут реально тут як на стосунки говорять. Так що для вільних зустрінете, ну, я так розумію, нову людину, або до вас повернеться людина з минулого. Для тих, хто вже в стосунках, буде все налагоджуватись поступово, потихеньку, але буде все краще, ніж було.
Да, але чомусь доведеться розрушитись також, щось вам буде приносити негативні емоції, десь якась журба тут буде проглядатись, можливо, якийсь певний час, а можливо, хтось уже певний час в якійсь журбі. Зміниться ця журба ваша. Доведеться з кимось, з чимось попрощатись назавжди, бо тут нуль, а тут башня. І якщо башня лягає на короля келихів і, господи, уміреність, ну, в когось, можливо, зміна навпаки <clears throat> шлюбу із шлюбних в нешлюбні. Да, в майбутнє. Так, що ще точно в ці шість місяців відбудеться? Ну, великий рух відбудеться, в вас самих велика зміна відбудеться, потім хтось зможе переїхати, змінити будинок за ці шість місяців. Хтось зможе навчитись планувати своє життя, своє майбутнє. Можливо, хтось на цьому етапі. Хтось зможе прийняти рішення з приводу будування, моделювання своєї кар'єри. Куди рухатись, звідки йти. Потім оточення хтось може своє змінювати, і хтось може залиш... вирішити залишитись сам по собі. Це теж нормально на деякий період. Да, відлюдник. Ну, комусь з вас дійсно потрібно буде залишитись на повній самоті і е, в таку якусь трансформацію пуститись, те, що вам було невідоме. А все для того, аби, е, цей, аби загоїти свої рани, втрати, аби збалансувати свої емоції, якийсь минулий досвід вам був дуже важкий, аби його скинути і е, ну, комусь побудувати нові здорові стосунки, комусь, е, я не знаю, досягти мрій в плані роботи над собою, стати тією людиною, ким ви мріяли стати. Комусь це допоможе знайти ту професію, яку хотів, але не усвідомлював, яку ж професію він хоче.
Ну, тут, тут дійсно, тут, скажімо так, за ці півроку у вас повинно буде вирішитись питання роботи, фінансові питання ваші. Ну, робота – це ж не тільки про найманих. Робота – це про вашу справу, як ви заробляєте кошти. Кошти. Ось, далі що у нас? Далі в нас налагоджування стосунків, вже існуючих, і побудування, моделювання нових. Угу. Хтось із вас зрозуміє, в принципі, усвідомить свої мрії, бо хтось, можливо, не розуміє, що насправді таке мрія і як це мріяти. Можливо, хтось... Ой, вам не видно, да? Можливо, хтось не вміє ві... мріяти, вірити, да? Такого плану. Зміниться це у вас. Зможете почати, зможете почати мріяти, да. Радять дивитись фільми художні, не обов'язково якісь там серйозні. Радять читати книги, здобувати якісь знання, якусь інформацію, розширювати свої горизонти, свої еруду... Ого. Коротше, ерудицію свою зміцнювати і покращувати. Можливо, як мови почати вчити, мандрувати. А, хтось почне мріяти взагалі про свій будинок, хтось почне, в принципі, розуміти, що таке будинок і як його будувати. Хтось зможе загоїти всі свої рани, всі свої, оці, скажімо, там, від рани від зрад, від зрад від друзів, від коханих і тому подібне. Хтось зможе це в собі нарешті вилікувати.
Ну, комусь на цьому шляхові треба буде пройти в позиції закритості, в позиції, скажімо так, не якоїсь непідступності, тому що вам потрібно бути максимально від усіх закритими, від усіх відстороненими для того, аби ви змогли почути себе. Да. Комусь вам за ці півроку, і маг тут, комусь вам за цих півроку доведеться багато чого нового про себе дізнатись. Хтось відкриє в собі якісь суперздібності. Ну, суперздібності це для кожного своє, і в кожного свої, тому тут я не можу вам навести. Але ви в собі щось помітите те, чого в інших може не бути, або не так-то легко в собі помітити. Це не зовсім риса характеру, це, можливо, якісь вміння. Хтось дійсно, можливо, займеться там якимись езотеричними вітвями, сферами. Астрологія, нумерологія, таро, руни і тому подібне. Да? Щось ви в собі нове будете відкривати. Потім здобування знань, там, можливо, якусь наукову літературу читатимете, слухатимете, це теж вас, тут, вас покращить, вас підвищить. Але це щось таке підсвідоме, про що ви сьогодні навіть не здогадуєтесь, і багато з вас, хто може від цього відвертатись. <clears throat> Хтось може це в собі не приймати і приховувати це від всіх. Ну, це зміниться вас, щоб ви розуміли. І коли ви допустите таке в своє життя, коли ви почнете розвивати ваші здібності, то вам навпаки це буде дуже сильно допомагати і, ну, це буде вас навпаки зміцнювати. Ви, ви зараз дивитесь на це все з позиції руйнації, а насправді це вас буде з позиції навпаки правильних рішень, правильного збалансованого, збалансованого життя. Що ще за ці півроку? Все, вже все було сказано, все почуте. А, да, тут вам лише тільки бути уважними, приймати рішення і бути присутніми в своєму житті. Розуміти, що у вас відбувається. Дякую всім за увагу. Я бажаю всім любові, добра, радості. Ой, і закохані. Бачите, все у вас буде добре, не бійтесь, ідіть. Ідіть, любіть, налагоджуйте, і все вас, все у вас вийде. Дякую за увагу, всім добра.